Активісти селища Глухівці у піску розкопують дубові пеньки.
Це дуб, який вони, дивіться, який здоровий. А вони говорять, що вони тут кущі вирізали. Дивіться.
Місцеві кажуть, дерева зрізали по-злодійськи. В улюбленій зоні відпочинку на ранок люди застали згарище від гілок та голі пеньки. Куди поділася деревина, невідомо.
Вночі забирали звідси ліс, вночі забирали. На утро вже було, гілячки не було, тільки тут димок ішов. Люди підняли хай, пенсіонери прийшли. Це одне місце, куди вийти пенсіонерам. Більш немає місця взагалі людям куди.
Під пилку пішли дуби, граби, груші та берези. Загалом нарахували двадцять п'ять зрізаних дерев.
Дуб сімдесят сантиметрів, тридцять три сантиметри, сорок один сантиметр, тридцять чотири, граб двадцять сантиметрів, п'ятнадцять, вісімнадцять.
Лісник місцевого сільгосппідприємства каже, рубати ліс навесні – злочин, і жодна організація не могла надати на це дозволу.
Ну, вирощування тоді йде, тоді птиця вирощується, звірина, все. Гніздиться, да, до червня місяця.
Місцеві кажуть, знають, чиїх рук справа, і звинувачують каоліновий комбінат. Той взявся прокладати дорогу від нового кар'єру до підприємства. Тож саме для цього і почав вирубувати насадження. Але дерева – то єдине, що захищає житловий масив від каолінового пилу. До найближчої багатоповерхівки звідси усього кількасот метрів.
Ми тут виросли. Це наші діти весь час бігають, щоб там не бігати, не дихати пилю, яка йде з тої сторони комбіната. У <clears throat> нас тільки осталась одна незахищена сторона посілку, це ж наш ліс, а тепер уже і в нього, його в нас забирають.
Через каоліновий пил страждає усе місцеве населення, адже він шарами осідає не лише на ґрунті, а й у людських легенях.
Легкие забивает. Забивает э, э, не просто каолином, но э, ведет к силикозу, но еще и э, ну, радиация в основном в бульерных песках содержится мелких.
Там же ж і цезій є, і радон, і що хоч там є в цьому піску. Це ж страшне, це бомба наша.
Ділянка, де вирубували дерева, мала ось такий вигляд. За ніч тут усе позасипали тим самим піском.
Хотіли засипати, вскрити факти свого злочину. Бульдозери тут були, камази, крази. Ми це все прекратили.
Вони приїхали ночі і це все засипали, затрамбували, бо знали, що сьогодні приїдете зранку ви.
Натомість керівник підприємства натякає на місцевих, нібито браконьєри серед них. Підприємець не заперечує, нову дорогу і справді планують прокладати, аби зменшити навантаження на саме селище. Адже збагачувальний комбінат безпосередньо у центрі кількатисячного населеного пункту. Але рубати ліс немає необхідності. Тим більше німці, які інвестують у підприємство, про екологію дбають.
Да, как бы место обиде, я понимаю, в свое время это было. Лес вообще рубить никто не собирается. У нас нет плана рубить лес. Я вам это ответственно заявляю. Нет плана. Есть план использовать существующую просеку. Вот здесь существует просека. Она достаточно позволяет, как бы, ну, там, больше шести метров.
Нова дорога має покращити екологічну ситуацію у самому селищі, каже керівник компанії. Те, що вона потрібна, погоджується і селищний голова.
Прохання те, щоб вони знайшли можливість не їздити через центр, да, була моя. Тому що там ходять діти в школу, там їздять е, машини, які, ну, по суті діла, сорок тонн мають весу. Я думаю, що це питання краще винести на схід села і обговорити. Отак буде саме правильніше. І хай вирішить громада.
Коли саме відбудуться збори, поки невідомо. Проте вже тепер зрозуміло, думки людей розділилися. Валентина обома руками за будівництво цього шляху. Жінка живе у будинку, під яким зараз возять каолін.
Алею дану. Страшно пройти день.
Нова дорога буде значно далі від помешкань, а зону відпочинку комбінат може облаштувати і в іншому місці.
Ми за те, щоб дорога була тут. Ми вважаємо, що це буде досить непогано. Ці ставки – це отстойники, в, яко, в яких не можна ні купатися, ні рибу ловити, тому що тут е, залежи алкамона. Ну, це така досить не екологічна катастрофа. Є зовсім інший ставок.
Ставок туди, там дійсно віддихай.
І е, на возміщення того, що вони тут, можливо, якусь шкоду і зробили, нехай е, зроблять там зону відпочинку гарну.
Та найголовнішим залишається питання, хто відповість за вже зрубані дерева. Член громадського формування каже, особи лісорубів встановлені, вони нібито виконували замовлення комбінату. За це отримали гроші, навіть називає суму.
Він заключив договор як від частного лиця. За дану порубку ліса їм заплатили з каси каолінкомбіната дванадцять тисяч гривень. Їхнє діло було чисто вирізати ліс. Вони свою роботу зробили. Останні питання з лісом займався каолінкомбінат.
У поліції кажуть, то все плітки. Жодних осіб, причетних до порубки лісу, наразі не встановили, не знайшли поки і самої зрубаної деревини. У рамках відкритого кримінального провадження з'ясовують усі обставини злочину. Поки його кваліфікували за статтею «Незаконна порубка лісу».
Є селищна земля і є фермерське господарство, і є ще в нас каолінокомбінат. Через то ми маємо від цих всіх трьох юридичних осіб отримати правовстановлюючі документи на дані земельні ділянки, щоб встановити, хто є власником, шкоду завдану цими злочинними діями, ну і, само собою, правопорушників, які вчинили дану подію.
Тим, хто рубав ліс, світить до трьох років позбавлення волі. Та правоохоронці мають також встановити, чи були замовники у цього злочину. Тоді відповідатимуть і вони. Тим часом люди налаштовані категорично, кажуть, захищатимуть зелені легені селища до останнього.